Іноді життя можуть врятувати абсолютно прості речі. Треба тільки чітко розуміти, що і за чим робити, а саме вміти надавати першу медичну допомогу.
Так, в наших реаліях це дійсно дуже важливі знання. Тож, спільно з компанією «FAST», яка спеціалізується на тренінгах з першої допомоги та пожежної безпеки і реалізує інноваційні проєкти для збереження людського життя і здоров'я, ми запускаємо рубрику про домедичну допомогу.
Кровотечі зупиняють тиск. Тому одним з перших методів, який ми будемо застосовувати для зупинки критичної кровотечі, це є прямий тиск на рану. Не вище рани, а саме прямий тиск на рану. Додатково пам'ятаємо про особистий захист, як рукавички. В момент прямого тиску ми працюємо в рукавичках, можемо взяти будь-який шматок тканини, закрити ним рану та поверх здійснювати прямий тиск.
Є декілька способів це зробити. Перший – це безпосередньо руками у рукавичках. В залежності від площини поранення ви можете натиснути пальцем, фалангами або найпоширеніший варіант – долонею. Інший спосіб – тиснути через тканину. Так буде ефективніше, але не витрачайте час на її пошуки. Також, крім тканини, ви можете використовувати бинти та подібні за щільністю матеріали, що здатні вбирати та згортати увібраний об'єм крові.